Більшість моїх клієнтів – це чоловіки. І в більшості випадків вони звертаються із-за проблем в особистому житті. І майже завжди вони звертаються тоді, коли дружина від них уже пішла. Я називаю це п'ята стадія, так як є четверта стадія в медицині, а це вже навіть не четверта, це п'ята. І приходять вони із таким запитом: допоможіть повернути дружину і відновити сім'ю. Далі ми починаємо з цими чоловіками розмовляти, і виясняється, що за кілька років до розставання дружина казала, молила, просила, благала піти до психолога чи якось розібратися без психолога. Пояснювала чоловікові, що його поведінка по відношенню до неї, чи до дітей, чи в цілому її не задовольняє, вона її обіжає, ранить, лякає. Вона наголошувала на тому, що якщо ситуація продовжиться, то буде розставання. Ну, чоловіки зазвичай це сприймають якось так, типу, так, побалакає і перебалакає. Ну, от чомусь у чоловіків отака реакція. Чоловіки наче не вірять в те, що жінка може від них піти. І вони не можуть пояснити, чому так. В результаті, коли дружина таки іде, чоловік розуміє, що ну все, далі відмовчуватися йому вже нікуди і треба щось робити. От півень клюнув, треба щось робити. Тоді психолог, власне кажучи, і починає працювати з цим чоловіком нарешті, хоч на п'ятій стадії, і пояснює чоловікові, ну, я в тому числі пояснюю своїм клієнтам, що ваша дружина пішла від вас із-за такої-то й такої-то вашої поведінки, а це ми з'ясовуємо в процесі консультації, і вона до вас, якщо і повернеться, то тільки в тому разі, якщо ви не будете поводити себе так-то й так-то, а навпаки, будете поводити себе отак-то й так-то, тобто по-іншому. А по факту це означає, що ваша особистість має бути трансформована, змінена. Тобто ви маєте зрозуміти, із-за чого ви себе поводили отак-то й так-то, із-за чого ви казали і те-то й те-то, чому взагалі у вас була така поведінка, що це взагалі таке було, чому це відбувалося. Далі ви маєте поміняти тактику, стратегію, поміняти щось в своєму характері, світобаченні і так далі, тобто в своїй особистості. Тобто зміни мають відбутися у вас. Ну, у мене складається враження, що чоловіки це не розуміють. Хоча жінки, їхні дружини напряму їм кажуть, що ти отак себе поводив, ти отак казав, ти так і робив, і за цього я від тебе пішла, і якщо ти не поміняєшся, я не повернуся. Ну, чоловіки ігнорують цей факт, ігнорують ці слова, сказані дружиною, ігнорують ці слова, сказані мною, про те, що зміни мають відбутися у їхній особистості. Має бути трансформація їхньої особистості, щоб вони по-іншому себе почали поводити. Чоловіки упорото наполягають: верніть мені дружину. Ну, вона повернеться тільки, якщо ви будете мінятися.
Ну, от якось немає цього розуміння, знаєте, дійсно, наче горохом об стіну б'ється і все. І зрештою чоловіки такі, ну добре, добре, давайте там, що, що там мені собі міняти, <laughs> давайте вже ж будемо міняти. Я, наприклад, можу сказати, добре, от по цій ситуації, що ви ж самі описали і самі назвали її аб'юзивною по відношенню до дружини, от як ви думаєте, чому ви отак от сказали їй в цей момент? І найчастіше чоловік каже, я не знаю. Я кажу, ну добре, а от в цій ситуації отак от вчинили, от у вас були різні варіанти, ви вчинили саме отак, ну і з-за цього сталися конфлікти і навіть розставання, така собі остання крапля, чому ви вчинили так? Чоловік задумується і каже, я не знаю. <laughs> Тобто це дуже типова відповідь для чоловіків. Чоловіки в цьому не винні, не переживайте, я не збираюся вас звинувачувати. Можливо, це відбувається із-за того, що ну, наша культура не стимулює чоловіків говорити про свої почуття, про свої емоції. Якось чоловікам дозволяється проявляти гнів і злість. Ну, трошки ще може здивування і там злегка ще може розчарування, і то це вже може сприйматися як слабкість. От гнів і злість, да, завжди, будь ласка, а інші, інший спектр емоцій – ні. От жінкам можна проявляти інший спектр емоцій, хоч і захлібнися, завжди, будь ласка, але у жінок також є мораторій на прояв якраз таки злості і гніву, тобто те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. А якщо злість і гнів не проявляються, то вони часто направляються на себе. Тобто жінки, подавляючи в собі злість і гнів, все це діло можуть направляти на себе, і це одна з причин, чому жінки, ну, по крайній мірі вчені так пояснюють, чому жінки частіше, ніж чоловіки, страждають на депресію та е, ну, захворювання, які пов'язані з атакою тіла на себе, тобто з аутоімунними захворюваннями, це, це також, на жаль, стикаються в основному жінки, ну, в більшості випадків. Це не єдині причини, ну от одні із них. Так що соціум стримує від емоцій певних і чоловіків, і жінок. Ми зараз говоримо про чоловіків. Так от, можливо, одна з причин, чому чоловік не може пояснити, ні що він відчував, ні, ні чому він так зреагував. Це якраз і є оця заборона на прояв емоцій, заборона на розмову про емоції. Ну, знаєте, коли дівчата розмовляють про свої якісь почуття, то це наче нормально, ну, коли там чоловіки в компанії сядуть і будуть казати, що ти відчув в цей момент? Ну, це навіть якось дивно виглядає, правда, чоловіки? Хоча яка різниця? Ми всі люди. Ну, те, що жінкам дозволено, чоловікам ні. Можливо, це та причина, з якої чоловіки не можуть пояснити навіть ні мотиви своїх вчинків, ні чому вони сказали те чи інше. Вони не схильні до рефлексії, ну, вони реально можуть не розуміти. Саме для цього і потрібно чоловікам ходити у психотерапію. Я сподіваюся, що колись це буде прямо must have, ну, типу, як чистити зуби. Щоб там чоловік міг зрозуміти, по крайній мірі, хоча б сам себе, сам для себе. Тому що, повертаюся до прикладів з моїми клієнтами, от вони б'ються, б'ються, зробіть так, щоб моя жінка до мене вернулася, чи моя дівчина, щоб до мене вернулася. Я сто мільйонів п'ятдесят разів пояснюю, що вона може вернутися, але тільки якщо ви поміняєтеся як особистість, ви переглянете свої вчинки, свою поведінку, свої реакції і так далі. Тобто зміни мають бути у вас. Тобто зараз основний акцент нашої роботи з вами має бути направлений на вас.
на трансформацію вашої особистості. Я вже і тут, навіть в цьому відео, багато разів сказала одне і те саме. Сподіваюся, ви мене зрозумієте. Ну, чоловіки такі, ну добре, ну давайте там міняти. <laughs> Вони там щось намагаються міняти, але все одно їхня активність іде не туди. Все одно їхня активність іде, верніть мені дружину, що мені сказати, щоб моя дружина до мене вернулася? Що мені, може їй букет прислати, <laughs> може ще там щось зробити. Ситуація зовсім інша, треба мінятися самому. Для цього треба походити до психолога, попрацювати над своєю психікою, над своєю менталкою, над емоційною сферою, зрозуміти, чому взагалі відбувається те, що відбувається, звідки коріння оцих, оцих процесів. І це досить таки довготривалий процес. Але, як правило, буває так, що дружина все-таки каже «ні», ти не міняєшся, мінятися ти не хочеш, він та я хочу, хочу, а що ти для цього робиш? Ну, я до психолога сходив півтора рази, ну і все. І дружина, ні, я пішла. І чоловік такий, а, ну все, значить, робота з психологом не, не була якоюсь продуктивною, вона не має сенсу, дружина не вернулася, все. І перестають ходити до психолога. При тому, що їхня особистість не помінялася. І вони з тією ж самою особистістю, з тими ж самими своїми тараканами, якимись загонами будуть йти в світ широкий, далі шукати якусь нову жінку і з цією жінкою поводити себе приблизно так само. І який вони матимуть результат? Ну, такий же самий і матимуть. Тому, дорогі чоловіки, якщо ви переживаєте кризу в стосунках, я вам наполегливо рекомендую все-таки звертатися до психолога. Поки ваша дружина не зібрала чемодани і не свалила до вас до якого-небудь інокентія, який потім буде ростити ваших дітей. Якщо ваша дружина зараз вам каже, що її не влаштовує те, як ви живете, те, як ви себе поводите, якщо вона рекомендує вам йти до психолога, ідіть до психолога, працюйте над цим, розбирайтеся, хто там прав, хто винуватий, чому ви так себе поводите, щоб ви самі для себе розуміли, щоб ви мінялися як особистість, для того, щоб ваша сім'я була збережена. Тому що те, що у нас зараз відбувається в плані сім'ї, тривалості шлюбів, ну це досить таки печальна картина. І так як ініціаторами розлучення виступають, ну, в більшості випадків все-таки жінки, це значить, що жінок щось не задовольняє. І на цьому моменті ви можете подумати, ну так їм вічно щось не так, ото надивляться своїх інстаграмів, це також буває звучить на консультаціях, але коли ми починаємо розбирати конкретну оцю сім'ю, то там, де в інстаграмах справа, там справа, от чому, чому жінки йдуть? Найперші причини: чоловік або зраджує, або, ну, так, насильственно себе поводить, там, сексуальне насильство, психологічне, економічне, може бути, яке завгодно. Чоловік абсолютно не приділяє жінці увагу, чоловік ставиться до жінки як до, ну, якоїсь функції, типу прийми, подай, відійди, не мішай, не допомагає ні в чому по дому. Тобто це реальні проблеми, які псують жінці життя, зрештою вона просить, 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 бачить, толку немає, і приймає рішення йти. До речі, тут ще такий один цікавий момент, прямо анекдотичний. От жінка в якийсь момент розуміє, що толку немає від її прохань, сліз, побажань, від її роботи над собою, і в якийсь момент вона така розуміє, що ну все, в мене немає сил, в мене немає ресурсів, я не можу все це тягнути, бо йому байдуже. Він каже просто не дрочи мені мізки чи щось в районі того, і все. І жінка приймає рішення про розставання. І далі вона просто починає, ну, якби уживатися з оцим прийнятим рішенням, психологічно себе готувати до розставання, роздумувати над тим, значить, де вона буде жити, за що вона буде жити, де там діти будуть вчитися, в якій школі. Тобто жінка починає, продовжуючи жити з цим чоловіком, починає розмірковувати над тим, як вона буде жити вже без нього. І в цей момент вона його вже не займає. І що робить чоловік? Він такий: хух, слава Богу, як класно, ми нарешті почали жити, вона мене не займає, її все влаштовує. Тобто він свято переконаний в тому, що нарешті стосунки налагодилися і все буде добре, а вона вже прийняла рішення про розставання, і потім для нього це грім серед ясного неба. Все ж було добре кілька місяців. Що таке це відбулося? Так що, дорогі чоловіки, я сподіваюся, що ну, хто має вуха, той мене почує, хто не має, той мені, звичайно ж, напише хейтерські коментарі, типу сама дура. Ну, це таке. Я бажаю вам виключно добра і всім нам. Саме тому я для вас все це і розповідаю. Так що рекомендовано мене почути і почати щось робити із собою, і своєю сім'єю, за цією ситуацією, якщо вона у вас проблематична.